Так, друзі, цього карасика я заберу, але по, якщо він буде один, то я його відпущу. Але ну поки що таке, зараз я його кину в садочок. Привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я на риболовлі на фідер, на класичний, як мене, мені в телеграм-каналі один тип просив відео зняти. То я прийшов зараз на рибалку саме на ляща. Думаю, якогось може карася половити, коропчика, ну всі ви знаєте мене. І в мене вже, до речі, покльовка. Так, друзі, коротше, така в нас прикормка, це лящ, отака от бомба, лящ, шоколад з трошки частинками каші. Вона така липуча, бо я рибалю з другом, в них пружина. Ну, то якось таке. З насадки у нас опариш, класичний опариш, е, кукурудза і хробак. І ще у мого друга є кук. І в мене ще є з собою ліквідики Пугач Бейтс і крилева олія від Інтеркріль. Ну, коротше, якось так рибалю. У мене зараз я закинувся, була знову покльовка. Але, ну, якось, коротше, тако рибала. Ой, ой, є, є, щось тягнеться.
Є щось, підлящик це.
Не знаю, може і підлящик, але щось нормально.
Це сто процентів. Та подожди, ти це. А ні, да, щось є. Ну, є щось нормально, ладно.
Плотво! Плотво! Дивись, яка плотва! Це капець! На кукурудзу з опаришем! Ти що гониш? Дивись, яка плітка!
У мене ж така ж сама.
Дивіться. Така плітка. При, прийшов за лящами, але клюнула така, так, такий пліт. Плітка така. Ось все. Хороша плі, пліточка.
Ох, блядь.
Ти заткни! Що ти веде? Та там є нормальна риба, я тобі говорю.
Може, плотва, може підлящ, може гарно.
О, нічого собі.
О!
Це вже нормально, нормальна риба пішла на кукурузку. О, дивіться, яка плотвичка. Краснопірка хороша. О, така красноперка.
Давай я.
Прийшов ловити, значить, підлящика, ляща, карася, а тут плотвичка клює така. Нормально.
Ти не заб...
О, є. Плотва. Гарна плотва. Я сам, я сам, я сам. О, о, ні, слухай, це може і не плотва. Так, слухай, слухай, веде капець.
Вон он,
Да-да, я бачу. Веде капець, слухай, це або, або плотва, або лящ. Ні, слухай, це хороша гарна.
Да.
Лящ? Ти вже побачив, ти думаєш?
Нет. Нет.
Це може бути гарна риба.
Да.
А, я не знаю. А, ти що гониш? А мені такі давала піка, капець.
Які ви що, йобні? Вона ловила.
Це капець. Дивіться.
Що?
Дивіться, така гарна плотвичка. Мені таку обіду дала, що це капець просто. Я думала, що там якийсь лящик чи підлящик, навіть карасик маленький. Але це була така гарна плотвичка. Знову на кукурузу запарити. Ніфіга собі, слухайте, там ніфіга собі риба сидить. Ого! Слухай, це карась. Це тут карась. Бік сразу просто поїв. Аккуратно. Бік тупо поїв. Да, це карась, просто. Тут на що а? Я не знаю, на кукурузу запариш. Я покльовок не було, вона типу пару разів покльовка. Я думаю, що це не це. Або підлящ гарний, або карась гарний. Ну, просто карась гарний. Да, карась.
Во, карась.
Хорош. І вірний. І перший карась. Так, зараз я на камеру. Так, друзі, перший мій цього літа, ну не літа, цього на фідер, на класичний, коротше, карасіус. Гарний карась. Покльовок майже не було. Пару раз щось дьорнув, підсікаю в бік, як повело, що капець, друзі, я говорю просто.
У мене теж карась.
Це капець. Тоже, ого, друзі, дуплетом карасів ловим, це капець. Ось все такий. На опариша з кукурудзою, мого друга на е, кукурудзу, да. Такі якісь. Так, друзі, цього карасика я заберу, але по, якщо він буде один, то я його відпущу. Але ну поки що таке, зараз я його кину в садочок. Так, друзі, коротше, ну якось так пройшла моя рибалка, два карасика е, і пару гарних риб. Ну, плотвичок. Ще сьогодні не було, як я хотів, але хоча б були карасі. Тому, друзі, якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь. Добиваємо сімсот підписників. Всім удачі, всім пока.